Привіт усім, хто зайшов на це відео. Ми продовжуємо розбирати нову гру від студії Counterplay Games Godfall. Сьогодні коротке відео про види атак, що доступні нашому персонажу. Але перед тим, як ми почнемо, закликаю поставити лайк цьому відео, а також переглянути інші мої відео за посиланням в кінці ролика. Отож, ми прибули на тренувальну арену, де без жодного ризику можемо відшліфувати наші бойові навички. Дякувати розробникам, вони вивели прямо на екран всю необхідну інформацію про управління персонажем у бою. Я вже говорив вам у минулому огляді Godfall, посилання десь зверху, про цікаві можливості, що випливають з комбінацій клавіш. А тепер ми можемо побачити їх усі. Отже, ми маємо три основні види атак. Легка атака, так звана проникаюча атака та заряджена важка атака. Для останньої треба трохи притримати натиснутою праву кнопку миші і коли меч почервоніє, відпустити. Швидкого переміщення з подальшим ударом можна досягти, використовуючи Shift, а потім праву кнопку миші. Крім того, ви маєте доступ до двох технік володіння зброєю. Вони активізуються утриманням натиснутої клавіші І англійської розкладки або У української. Ці техніки, перша з них північна техніка, називається примарний шквал. Утримуючи клавішу І, натискаєте ліву кнопку миші. А також південна спіральна техніка. Робимо те саме, тільки комбінуємо з правою кнопкою миші. Також зверніть увагу, що час від часу біля супротивника з'являється англійська літера F. Натискаючи її, ви можете ефектно завершити атаку. А тепер приклад використання перерахованих вище комбінацій клавіш безпосередньо під час поєдинку з декількома супротивниками. Давайте поспостерігаємо. Бій успішно завершено. І мені залишається лише подякувати вам за перегляд та запропонувати поставити лайк цьому відео.